Всім привіт! Ви на моєму каналі про духовний розвиток. Я хочу сказати, що сьогодні ми будемо про дуже цікаву тему говорити. Що таке жертва? І як вийти з цього стану взагалі, і взагалі <laughs> про що це? Хочу почати з того, що жертва — це не є погано. Жертва, вона нас захищає. Захищає від того, що ми <laughs> маємо йти в масштаб, так? І жертва, вона хоче, щоб її постійно пожаліли, так? Але не вихід, бо того, що там стільки сили і потенціалу, і жертва така: ну чекай, а я? А ти зараз підеш, ти підеш в масштаб, там твої гроші, давай, а давай ні, давай назад. І воно так працює, так? Також це тебе пожаліють, ти хочеш, щоб тебе пожаліли. Що жертва — це не від мене залежить, навіть <laughs> всі наші дії — це тільки для нас. І я, наприклад, в цьому переконуюся кожного дня, це правда. Також що страх, що не вийде. А коли вийде? Як ви дізнаєтеся, якщо ви будете говорити, а в мене не вийде? Ну, підіть, спробуйте. Ви інакше не будете знати, чи у вас вийде, чи ні. Так? Також не брати відповідальність. Відповідальність — це що? Напишіть, будь ласка, що для вас відповідальність у коментарях. Для мене відповідальність — це свобода. Та? Коли ти можеш сказати, так, я більше не хочу, та, і я хочу жити своє найкраще життя. Також, для чого мій цей урок бути в цьому стані, так? Для чого мені бути в жертві? Просто запитайте себе, і ви всі відповіді знайдете всередині. І також не вимагайте від себе, що ви ось, ну я все, я вже попрацьована, і в мене жертви вже нема. Вона є поступово, в якихось моментах вона буде відкриватися більше і більше кожного дня. Сьогодні я щось зроблю, і я така: опа, а тут жертва, давай підемо, розберемося.
А що там таке, чого зі мною це відбувається, чому я в стані жертви, так? І так ми копаємо себе. Самий найкращий висновок в цьому – задавайте собі питання, виходіть з цього стану, того що коли ви з нього вийдете, все для вас відкриється. Тому дякую, що ви були на моєму каналі. Підписуйтеся, позначайте мене в інстаграмі. Буду рада за актив. Па-па!